Слава Ісусу Христу! Хочу, щоб ми повчилися сто вісімнадцятого псалма. Там сам псалмоспівець, самий довший псалом, і він багато вживає, щоб ми повчились відношення до Слова Божого і думки про Слово Боже. Перший вірш. Блаженні непорочні в дорозі, що ко-, що ходять законом Господнім. Переді мною брат говорив і минулого зібрання, і цього зібрання. Бачите, щаслива людина та, що ходить законом Господнім і що він є непорочний, тобто немає порока, ходить чисто перед Богом. Е, в чому щастя? Перший псалом говорить так, що щаслива людина, яка не ходить за радою несправедливих, не стоїть на дорозі грішних і не сидить на сидінні злоріків. Але вона має насолоду в законі Господньому, про закон його вдень і вночі роздумує. І наслідок вона приносить плід, і все, що вона робить, щаститься їй. То якщо ми хочемо, щоб нам всьому щастилося, щоб ми були плодоносні для Господа і приносили користь там, де ми є, в нашому місті, в нашій країні, в нашій сім'ї, простий, просте заключення – ходити, мати насолоду в Божому законі, ходити, триматись його доріг. І це, як знаєте, інструкція, ну, скажімо так, до будь-якої, до машини, до будь-якого прибора, чи ще щось. Була історія в Америці, що жінка захотіла в мікрохвильовці просушити кота і зварила кота. У мене був випадок, що я хотів доварити яйце в мікрохвильовці. Чую на роботі бух, дверки мікрохвильовки розкрилися. Бачите, це все наслідок, це таке саме, як в нас, знаєте, як за кордоном. Купляєш якийсь продукт, ти що спочатку читаєш? В нас роблять інакше, в нас запускають, а потім щось стається, читають, що ж, що ж воно так сталося. Це подібно Господь, ми створені Господом, Він нас створив, І Він дав інструкцію для нашого життя, щоб, щоб нам було добре, дано Слово Боже. Це не дано в покарання. От ти маєш кожного дня просинатись, кожного дня маєш читати, виконувати його. Повірте, Бог може обійтися без мого, без вашого, без там інших людей виконання того. Це хочете, щоб добре вам було? От маєте інструкцію для вашого життя, конституцію для вашого життя. Як вам, щоб вам було добре, щоб вам щастило, щоб ви добре жили, майте інструкцію. І знаєте, що, що така з, з цих, з цього вірша? Ми не можемо бути нейтральні, знаєте, типу як, типу як Швейцарія. Швейцарія, вона нейтральна, вона ні в якому блоці, ні з Росією, ні з НАТО. Так само ми, ми не можемо бути нейтральними. Христос каже, хто не зо мною, той супроти мене. В духовних речах нема такої нейтральності. Ти або раб Господній, або ти раб гріха, раб сатани. І нам не треба обманюватись в цьому плані, що думати, от я, ну, я інших не сужу, я нейтрально до всього відношуся, то, то не гріх, то так, вони собі думають, я собі посерединці, я ні туди, ні сюди. Так не буває. Або ми з Господом, або ми проти Нього. Якщо ми не з Ним йдемо, як ми не впряглися з Ним, не йдемо в одному руслі, значить ми вже проти Нього. Слідуючий вірш, дванадцятий вірш. Благословен єси, Господи, навчи мене постанов своїх. Знаєте, в нас таке є, ми постійно на такій, як скажімо так, дилемі. Чим людина спасається? Ну, одні кажуть, треба виконувати десять заповідей. Прийдеш в Іванівську церкву, ну, правда, не завжди, ти почуєш, що спасаєшся по вірі. І знаєте, і ніби і так, і так, треба щось своїми ділами робити, а де ж, ну, де ж то правильно? Бо з одної сторони, так, я вірю в Ісуса Христа і я нічого не роблю. Чи, чи ти будеш спасений? Але бачите, нам потрібний такий момент, потрібно розуміти, що нам розуміння закону Божого дає Господь. Не ми прийшли, знаєте, і там, е, ну, ми можемо урок, знаєте, зазубрити, чи ще щось, чи, е, чи будь-що щось вивчити. Вивчити можна, запам'ятати можна, але Слово Боже відкриває Господь. І псалмоспівець каже, навчи мене постанов твоїх.
І дай нам, Боже, таких думок, щоб ми розуміли, що не я своєю мудрістю. От ми часто сідаємо читати Слово Боже. Питання, як ми часто його читаємо взагалі? Дайте собі. Як ми часто читаємо інструкцію для себе? Як ми часто туди заглядаємо? Як нас може Господь навчити, знаєте, що як манна з неба впаде, йдеш на роботу, біжиш, бах, все, от є слово. Деколи буває і так, але це винятки. Це є праця, щоб навчитися чогось, треба туди вкласти. І Бог нам відкриває Слово. Але є інше слово, Господь казав на гірній проповіді: шукайте і знайдете, стукайте, відчинять. Як ми не будемо його шукати, а чому ми його шукаємо? Чого бідний шукає їжі? Бо він її не має. Він її шукає, він що її знаходить. Якщо ми не шукаємо Слово Боже, значить його нам по великому рахунку і не треба, тому ми і не шукаємо. І це теж можна так себе проаналізувати, перевіряти себе. Чи я шукаю Слово Боже, чи я шукаю його. А потім не, давайте не дивуватись, якщо ми не розуміємо, ми не сприймаємо. І така порада, я думаю, що кожен знає, не сідайте ніколи читати, не помолившися. Навіть, скажу так, навіть вже давно ти з Господом, вже багато знаєш. Знаєте, можна прочитати і типу як пробігтися. Але коли молишся, я отак зауважую, завжди Господь на чомусь акцентовує увагу. Можливо, ти й знав, але знаєте, так скажемо, як те слово оживає. І слідуючий момент, що є таке в посланні до Филип'ян слово, що бо то Бог викликає вас бажання і чин за доброю волею своєю. І в двадцять сьомому вірші цього сто вісімнадцятого псалма сказані слова такі: «Дай мені, Господи, розуміти дорогу наказів Твоїх і про чуда Твої я звіщатиму». Знаєте, ми можемо розуміти Слово Боже, а лише знати, як його застосувати в даний час. Тобто було слово тоді сказано, псалмоспівець, він говорив по одному. І то Бог нам дає і бажання щось робити, і дає, як зробити. Це теж дія Божа, а наше завдання – прийняти рішення. Послухатись те, що Він каже. Я думаю, що до кожного Господь кожного тижня до нас говорить.
Була проповідь переді мною, можливо, там співається часто щось. Немає значення, от я скажу так, от співали, е, співала група прославлення, мені Бог дав думку, і брат після того проповідував, і та сама думка підсилилась. Вони не говорили іменно то, що я собі взяв, але Бог вже до мого серця промовив. І нам треба ото, що, що Він промовив, щоб його виконати. Виконати правильно, в своєму житті застосувати, щоб принести плід. І є один такий вислів, мудрих, не знаю там, кому він належить. Молися та так, як ніби все залежить від Бога. І працюй так, роби так, як ніби все залежить від тебе. Оце якраз такий баланс в тих речах. Йдемо далі. тридцять шостий вірш. Серце моє прихили до свідоцтв твоїх, а не до користі. В інших перекладах до багатства. І ще є в сімдесят другому вірші такі слова. «Ліпший для мене закон твоїх уст, аніж тисяча золота і срібла». Що для нас цінніше? Матеріальне добро чи, от, наприклад, Слово Боже? То можемо дати собі відповідь, куди ти скорше підеш? Ну, наприклад, є можливість піти на роботу або заробити добре. Зверніть увагу, пише псалмоспівець, аніж тисячі золота. Ну, скажімо так, вам хтось дає сто доларів, я далеко не йду, не кажу тисячу доларів. Піди десь сьогодні, не йди на служіння, піди туди. Чи не поїдь там на якийсь табір, на якесь служіння, хоча ти погодився, а от тобі підвернулась робота, от що ми виберемо? Знаєте, я оголошу так приблизно думку. Звісно, ми виберемо матеріальне, в переважній більшості. Знаєте чого? Бо ми спорчені гріхом. І наші думки, знаєте, зразу вже є так переважно оправдати те, свій поступок. Та розумієш, та тут не так, та інакше я не можу. Але що в нас були такі думки, бачите, для нього, той, хто писав цей псалом, для нього Слово Боже важливіше, ніж, ніж матеріальний достаток, ніж якась користь. Ну, скажімо так, абсурд.
Але повірте, що нам ті, отак взяти, що от, от, от те матеріальне без духовного. Все починається, життя людини, каже Слово Боже, не залежить від достатку маєтку. Життя людини залежить від Бога. І ми живемо не матеріальним, ми живемо думками. Що толку з того тих думок, що, наприклад, людина, маючи багато грошей, покінчує життя самогубством. Що, маючи багато добра, вона нещаслива, вона не має щастя, вона не має сім'ї, не має того, не має того, не має поваги, її всі проклинають. Що воно вартує? Знаєте, ми коли не маємо того, то воно для нас якось цінне. А потім ти маєш вже, і воно вже, і ти розумієш, яка вона марнота. От Еклезіаст каже, та то все марнота. Ну, Соломон, наймудріша людина, він все мав. І мав багатство, і мав то, і мав то. Каже, то все марнота. Висновок всього почутого Бога бійся. Оце важливо. І ми так говорили ще на домашній церкві. Є слова такі в посланні до Коринтян, пише Павло, що хто надіється на Христа тільки в цьому житті, тільки в цьому віці, то й найнещасніший з усіх людей. Представляєте, навіть, навіть так духовно людина стоїть, що тут в земному, скажімо так, всьому покладається на Господа. Ну, тільки в земному покладається на Господа. Каже, каже Павло, що він найнещасніший. Ви знаєте, наше не тут, а ми, ми є приходьки тут на землі. Ми приїхали, скажімо так, в гості. І знаєте, коли ми цепляємось за це земне, все одно нам прийде час їхати, їхати додому. І що ми, з чим ми приїдемо? Оце важливо нам пам'ятати, щоб ми не жили тільки цим матеріальним, не жили тільки в цій площині. От ми, я, моя сім'я, мої рідні, мої близькі, моя робота, моя хата, моя машина, моє, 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 моє. А щоб ми думали, а ти ж все одно станеш перед Господом, а що ж ти скажеш? А він спитається, а що ти робив? А чому ти то не зробив? А я тобі говорив. А чому ти в тому погруз? А чому ти то робив? І нам прийдеться дати відповідь.
п'ятдесятий вірш, псалмоспівець пише: «Це розрада моя в моїм горі, як слово Твоє оживляє мене». Куди ми біжимо, коли в нас біда, горе, нужда, труднощі, якесь щось сталося важке? Чи ми біжимо до Господа? Знаєте, я скажу так, приблизно десь в нас підходять такі думки, ну, по крайній мірі, я так зауважую по собі, підходить, ну, я розумію, що диявол підкидає думки, що в біді приходять нам думки приблизно: Бог забув, Бог відвернувся, Бог мене не бачить, Бог не знає, що в мене. Приходять такі думки. Але знаєте, інша річ. Коли не приходять, то подивіться на себе, біда і де ви хочете бути. Чи ви хочете бути вдома, чи ви хочете бути самі, чи ви хочете з кимось поговорити, чи хочете прийти в служіння, чи хочете молитися в той час. Оце дайте собі відповідь, і тоді будете знати, де ваша біда, де, де ваше рішення в біді. А псалмоспівець каже, це розрада моя в моїм горі, як Твоє слово оживляє мене. Слово Боже, воно має властивість оживляти нас. І якщо хто пробував, я пробував. Були моменти, як так поступалося, що депресував десь, сумував, щось переживав, думав, як воно якось своїми силами. Так і відкидав і звертався до Господа, чи йшов на служіння, щоб почути слово. Бо, знаєте, по-любому тяжко, біда, воно тисне, воно давить, нелегко. А прийдеш на служіння, почуєш добре слово, і воно розраду дає. І я от такі є думки в противагу, щоб ми не думали, що Бог нас покинув, чи Бог нас залишив, коли якась трудність. Читав недавно в суботу, читали з сім'єю е, притчу про блудного сина. Є такі прості моменти. В того сина, що про, е, протринькав багатство своє, бага, е, маєток батька. Була біда, коли він був в тому краї, ну, де вже не мав що їсти, все прожив. Була біда чи ні? Ну, була біда. Якщо нема вже що їсти, то вже була біда.
І тепер аналогія з нами. Який є Бог, щоб ми розуміли. Він приймає рішення йти і стати хоча б наймитом. Така, типу, справедливість, що я вже не заслужив бути сином. А дивіться, який є Бог. А він є наш батько. Він як для того сина, він є тато. От собі уявіть, що, от, наприклад, щось дитина, себе на місце поставте дитини. От коли ви там на неї накричали, чи там вдарили, чи ще щось. Дитина там щось обіжається. Ваше серце змінилось до неї? Ну, ви її все, в дідом? Чи там в інтернат зразу? Ні, то ж, що ти, дитинко, я ж тебе люблю. Да, воно дитині тяжко. Батьківське серце чи материнське серце, воно готове завжди приймати. От так само, ну, я скажу, не так само, в, в тисячі, в мільйони разів більше батьківське серце до нас. У нас біда, а він нас готовий обійняти. І він, батько в цій притчі, він виглядає, він чекає нас. Він не обернувся, і доки ми постукаємо, доки ми починаємо, почнемо молитися, чи звертатись до нього. Ні, він вже чекає, щоб ти звернувся до нього. Отакий є Бог наш. І що потім він робить з тим блудним сином? Він біжить йому назустріч, обнімає, персня дає, одежу, все відновлює, розумієте? Тобто нам хватає, як в цій аналогії, просто прийти і сказати: Господи, я там провинився, я десь щось не так зробив. Я от десь щось сказав не так, там провинився, то не так, а я міг так зробити. І він готовий прийняти, очистити, обілити, все відновити, як було до того. Нам треба тільки просто прийти. І йти до Господа – це є єдиний правильний висновок. Не сісти дома, закритися від всіх, не мовчати, не, ну, скажімо так, не плакати, ну хоча як болить, то воно і плачеться, але в результаті плачте, але йдіть до Господа. Сумуєте, йдіть до Господа. Він той, хто може дати розраду, він той, хто може дати підтримки, хто, хто вас обійме, хто вас відновить, хто вас підтримає. Як ніхто вас він розуміє, бо його Син Ісус Христос, він страждав. Ми, ми то за свої якісь провини страдаємо через наші гріхи, а він ні за що страдав. От такі слова можна ще говорити, в мене ще є це, але я думаю, то достатньо для нас. Давайте станемо, помолимося.
Дякуємо Тобі, Всевишній Бог, за подарунок для нас, людей, за Слово Твоє.